Зміни до Кодексу законів про працю зроблять українців кріпаками, вважає юрист Олена Михальченко. Каже, роботодавець зможе переводити своїх працівників на нове місце роботи і навіть до іншої фірми чи підприємства. І відбуватимуться такі ротації, припускає, під загрозою звільнення.
І хоча таке переведення, воно обмежене у часі, встановлено 6 місяців, але не обмежене територією. Тобто фактично працівника можуть перевести на іншу місцевість, до іншого підприємства.
Ще, каже юрист, начальник зможе підкидати своїм підлеглим додаткову роботу, яка до їхніх обов'язків не входить.
І якщо ці, ну скажімо, обов'язки входять до посади, що менше оплачується, то доплат за ці додаткові обов'язки ніяких не буде здійснюватися.
Нарікають на недосконалість документа і профспілки. Пропонують, зокрема, переглянути прожитковий мінімум, розрахований іще у 2000 році. До нової цифри прив'язати і мінімальну зарплату, врахувавши, зокрема, наявність у родині неповнолітніх дітей.
Європейська соціальна хартія, як документ вагомої, великої ваги прав працівників, передбачає, що заробітна плата, тобто вже фактично ми так вбачаємо, що як мінімум на 30% вона має бути вища, ніж, скажімо, коли вона вираховується для окремого працівника.
Чинне законодавство передбачає штраф для роботодавців, котрі затримують зарплату. Разом з тим суму компенсації для працівників прив'язують до рівня інфляції. У профспілок вимоги інші і хочуть, щоб їх врахували у Трудовому кодексі.
Ми пропонуємо, щоб це було в розмірі подвійної облікової ставки Національного банку України. Ну, скажімо, наразі це ставка така НБУ 20%, подвійна – це 40%. Тобто, щоб роботодавцю було невигідно затримувати виплату заробітної плати працівниками.
Тим часом у профільному комітеті парламенту переконують, оновлений трудовий кодекс не такий уже й недосконалий. Він, зокрема, передбачає 28 календарних днів для відпустки, а ще укладання між працедавцем та робітником письмового договору. А там можна прописати усі нюанси, які непокоять сторони. Приміром, восьмигодинний робочий день оновлене законодавство збереже. А ось як оплачуватимуть понаднормову працю чи у нічні години, можна обговорити під час підписання відповідної угоди.
Працівники, які соціально там мають певний окремий соціальний захист, це інваліди, там жінки, їх тільки в дуже окремих випадках можна буде залучати до таких робіт і лише з їхньої згоди.
Резонанс у суспільстві уже викликала норма, яка офіційно дозволить начальникам спостерігати за своїми працівниками за допомогою відеокамер. Утім, депутат Олександр Дроздик каже, підглядали шефи і раніше, але без дозволу. Тепер ситуація зміниться, і такі новації для окремих підприємців украй необхідні.
Це у сфері торгівлі. І інші, там же дійсно відеофіксація, це я вважаю нормальне явище, тому що воно фіксує, не дає можливість там нечесним працівникам десь там вкрасти щось, чи ну, якимось чином там на роботі порушувати Там трудові права вже роботодавця.
Ще одна норма, котра захищає права працедавців, кажуть фахівці, пов'язана із можливістю звільнення несумлінних працівників, зокрема і самотніх матерів, жінок із дітьми до 14 років чи вагітних.
Я, наприклад, виробництво, на якому неможливо, щоб особа перебувала навіть в стані наркотичного сп'яніння, або особа, яка обслуговує якісь наркотичні речовини, була наркозалежною. Розумієте, це неможливо. А на теперішній час звільнити не можна, вона одинока мама.
Та говорити про те, що усі уже проголосовані депутатами норми лишаться незмінними, зарано. Трудовий кодекс пройшов лише перше читання. На друге може потрапити не раніше весни наступного року, після усіх обговорень. Олена Лоскун, Дмитро Бойчак. Новини UBR.